Вітаю на каналі Української правди. Це УП Лайф. Поки Кабінет міністрів затверджує постанови щодо мобілізації, готується до підвищення цін на електроенергію. У Верховній Раді сьогодні сплив законопроєкт про податок на бездітність. Щоправда, зібравши перші реакції, автор цього законопроекту його відкликав. Що в ці хвилини відбувається у Верховній Раді? Спитаю далі у народного депутата Олексія Гончаренка з фракції «Європейська солідарність». Пане Олексію, добрий день.
Вітаю вас.
Одне з останніх ваших повідомлень у соцмережах: в Раді відмовляються створювати ТСК по фортифікаціям і виносити на голосування законопроект про заборону УПЦ МП. Що значить відмовляються?
Відмовляється спікер, більшість Верховної Ради, «Слуга народу», відмовляється ставити ці питання на голосування. Тобто є зареєстровані проекти постанов про створення ТСК по фортифікаціям, ТСК по дронам ще, і є вже на друге читання готовий законопроект про заборону Української православної церкви Московського патріархату. Ну, насправді, просто ячейки ФСБ в Україні. Він готовий до другого читання вже давно, всі правки розглянуті, давним-давно прийняті в першому читанні. Його просто не виносять на розгляд. І незважаючи на все те, що ставилось багато разів це питання, це і все ігнорується. Ну і от сьогодні черговий раз так все пішло. Крім того, я сьогодні пропонував викликати Верховну Раду прем'єр-міністра Шмигаля і міністра оборони Умєрова, щоб вони доповіли, що у нас відбувається з фортифікаціями. І це теж питання провалили. Тому закінчилося все блокуванням трибуни і президії. І ну, от зараз відбувається, прямо зараз відбувається засідання погоджувальної ради, вже за сьогоднішній день, здається, третє, на якому намагаються, значить, ну, знайти якесь там вирішення питання.
Ну, ви зараз у порожній залі знаходитесь. Нардепи повернуться сьогодні до залу?
Ну, майже порожній, не зовсім порожній. Заблокована президія, трибуна, там депутати Європейської солідарності. Є деякі там, напевно, десяток, півтора десятка депутатів в сесійній залі, де інші знаходяться, не знаю. Спікер оголосив перерву. Ну, в кабінеті спікера йде засідання погоджувальної ради, ну, а я даю вам інтерв'ю і далі проводжу стрім всього цього в YouTube і TikTok.
Не можу не спитати, тому що це інфопривід сьогоднішнього ранку. Цей законопроєкт про податок на бездітність. Це що було? Це непорозуміння якесь, яке швидко виправили?
Мабуть, НЛО. Знаєте, є українське це прислів'я, що це було, мабуть, НЛО. Я не знаю, «Слуги народу», ну, от дивіться, я не хочу далеко ходити, я, значить, сьогодні порядок денний Верховної Ради, закон про хміль. Ну, я розумію, хміль і хмілярство, це теж, напевно, важлива історія, ну, але в момент, коли нас штурмують Харків, ми не розуміємо, що в нас з фортифікаціями, в нас нема виплат військовим. Я сьогодні підіймав питання, ми 12 квітня уряд на виконання постанови Верховної Ради затвердив, значить, доплату військовим 70 тисяч гривень тим, хто на нулі-нулі, от зовсім на нулі, додатково до тих 100, які вони мали. Значить, і що в нас? 21 травня нічого не зроблено, не виконано. Наказ Міністерства оборони на цю тему до сих пір не існує. Декілька разів вже це питання підіймав в Верховній Раді, ставив питання на годині запитань до уряду. Ну, в таких умовах розглядати хміль, ну це якесь, знаєте, треба бути хмільним, щоб це. Ну, є інші реально питання. І законопроекти від наших колег зі «Слуги народу» про податок на бездітність, то вони реєстрували, що зеки мають крутити, ну, вибачте, ув'язнені, мають крутити педалі в цьому і виробляти електроенергію. Це була їхня відповідь на енергетичну проблему. Тепер в них, значить, відповідь на проблеми бюджетні, економічні. Давайте введемо податок на бездітність. Ну, божевілля просто якесь. Ну, вони там начебто відкликали, але це демонструє рівень взагалі, ну, то цих людей, чим вони взагалі займаються, просто не розуміючи рівень викликів, які стоять перед державою, бо держава на межі.
А в чому виклик з УПЦ МП для влади сьогодні? Чому не ставиться цей законопроєкт? І я так розумію, саме через цей законопроєкт зараз блокується трибуна.
Да, ну цей законопроект і ТСК по фортифікаціям, дійсно, не можу я зрозуміти, чому, тому що в першому читанні закон проголосований був, начебто вже всі були погоджувались, потім були правки, комітет підготував. В комітеті, як і в будь-якому іншому комітеті Верховної Ради, більшість мають «Слуги народу». Ну, тобто ви вже все підготували, все, ну так давайте винесемо і будемо голосувати. Да, не хочете голосувати, ну, тут є різні, може хтось хоче далі, щоб Московська церква тут працювала, ну тоді голосуйте проти, не голосуйте за цей закон, ну не ігноруйте його. Ну дайте можливість тим, хто за, проголосувати. Ну я впевнений, що якщо винести зараз цей закон, ну я думаю, що все-таки він набере 226. Ну і так винести його, давайте ми проголосуємо, да і закриємо питання. Ну просто ігнорувати – це найгірше, що тільки можна зробити, як на мене. А в чому виклик? От ви мене питаєте, я вам абсолютно відверто кажу. Я реально не розумію. В мене немає навіть інсайду. Я дійсно не розумію, чому не хочуть це питання розглянути.
Ну, це не популярне політичне рішення, судячи з усього, враховуючи кількість вірян, прихожан УПЦ МП.
Ну, дивіться, а я не знаю, ну давайте так, ну ми ж всі з вами бачили, як це ж були обшуки СБУ, це не ви, не журналісти, не депутати якісь опозиційні, це СБУ обшукувала храми, монастирі УПЦ МП, знаходила там якихось громадян Росії, російську пропагандистську літературу і так далі. Ну, це ж, ну, настільки вже здається очевидно, це ж вводили санкції проти ієрархів УПЦ МП. Ну, де тут, при чому тут популярність? Ну, напевно, тут все-таки мають бути питання, пов'язані з національною безпекою на першому місці. Більше того, якщо ви там, ну, може, закон якийсь там не такий, ну так поправте його, ви ж маєте більшість. Внесіть правки, які ви вважаєте за необхідні, щоб, значить, він став таким, який треба. Ну, вони просто не хочуть нічого робити, і все.
Ну, а що стосується тимчасово слідчої комісії по фортифікаціям, тут я, наскільки розумію, президент в своїх зверненнях казав, що росіяни не дійшли навіть до першої лінії на Харківщині. То, може, просто на думку влади не існує проблему з фортифікаціями, тому і слідча комісія не потрібна. Чи поправте мене?
Дивіться, ну якщо дивіться, ну напевно, може, це їхня логіка, але тоді питання, чим завадить ця слідча комісія? Що вона гірше зробить? Ну, хай розслідують, і хай слідча комісія скаже, ви знаєте, нема проблем ніяких. Ну, тільки я не уявляю собі, як це ніяких проблем нема, коли ми бачили всі відео і фото звалених зубів дракона на узбіччі, на Харківщині, на Сумщині. Це нема проблем. Я не розумію, чому нам говорять зараз, ми не могли збудувати лінію оборони перед Вовчанськом, бо там поруч російський кордон. А як росіяни збудували лінію Суровікіна? Ну, я не розумію, ну, якісь там, ну, чому вони змогли збудувати лінію Суровікіна, а ми не можемо збудувати за Вовчанськом лінію за 2 роки. Причому вони це зробили за півроку. А ми вже 2 роки, як звільнили Харківщину. Чому ми не змогли цього зробити? Ну, я не розумію. Чому в наші перші лінії, а де вони, ці перші лінії? Якщо росіяни зараз візьмуть там, ну, цей наступ на Харківщину, там далі йде Вовчанськ з одного боку наступ, а інше на село Липці. Я вибачаюсь, пані Ніна Петрівна, я вибачаюсь. Вибачте, тут нас депутати, багато, багато емоцій. Значить, а інше їхнє таке вісь атаки – це село Липці. Якщо вони зайдуть в Липці, вони вже будуть в зоні враження ствольною артилерією Харкова. Вибачте, а де тоді мають бути укріплення? Якщо ми їм дамо зайти туди і обстрілювати Харків з артилерії, так а що ж, ну, а де, ну, в мене слів немає, я не є військовий спеціаліст, я на це не претендую, але я бачу, що росіяни змогли збудувати лінію, я розумію важливість цього напрямку, я там був особисто, вже от під час цих подій, в мене там працює ГончаренкоЦентр і в Харкові, і в Рогані, і в Дергачах, я приїжджаю в Рогань, там канонада чутна, там до цих Липців рукою подати, далі ці руські тішки називаються там село, і все, і далі Липці. І якщо ми їх не захистимо, то кому потрібні ці лінії десь там де? По Дніпру?
А як пан спікер парламенту Стефанчук аргументує те, що не виноситься на розгляд цей законопроект?
Да ніяк. Значить, ну от сьогодні, я ще сьогодні пропонував викликати Умєрова, Шмигаля. Він говорить, нікого не треба викликати.
Угу.
У нас буде п'ятниця, година запитань до уряду, там хтось прийде. Ну, Умєров до нас, до речі, не ходить на години запитань до уряду. Я не пам'ятаю, коли він тут був на годині запитань до уряду. Ну, у нас і годин запитань до уряду не було 2 роки, от зараз, типу, поновлюються, але він на них не ходить. Ну, типу, чекайте. Щодо ТСК, говорить, погоджувальна, в нього на все відповідь одна. Це не я вирішую, це вирішує погоджувальна рада. Значить, а тепер я пояснюю глядачам, що таке погоджувальна рада і що це, ну, знаєте, якась така, вибачте за слово, відмазка, і вона дуже-дуже слабка.
Справа в тому, що рішення погоджувальної ради приймаються більшістю так званим, тобто там кожна фракція має якби стільки голосів, скільки вона має в своєму складі. Тобто, що це означає? Що якщо всі-всі-всі фракції Верховної Ради України приймуть якесь рішення, але «Слуга народу» це не підтримає, значить, це рішення не пройшло. А якщо одна «Слуга народу» щось приймає, бо в них більшість від складу, то от і рішення Погоджувальної ради.
Угу.
Ну, тобто, фактично, Стефанчук, який є спікером, і він представляє, власне, «Слугу народу», і «Слуга народу» його обрала, він говорить, я не можу це питання вирішити, бо його вирішує Погоджувальна рада, а Погоджувальна рада це рішення не приймає, бо представники фракції «Слуга народу» за це не голосують. Ну, все, замкнуте коло. Ну, тоді ніколи нічого не будемо розглядати, крім того, тільки що хочуть «Слуги народу». Є в усьому цивілізованому світі теж є більшість і опозиція. Ну тоді робляться окремі дні для опозиції, коли опозиція формує порядок денний. Окей, скажіть, ми, «Слуга народу», ми влада, ми формуємо порядок денний там 3 дні на тиждень, а один день на тиждень даємо опозиції, один день на місяць хоча б дайте, де ви можете сформувати порядок денний і запропонувати якісь закони. І там. Ну, замість цього просто відповідь. У нас погоджувальна рада не вирішила, всім до побачення. А погоджувальна рада ніколи це не вирішить, бо «Слуга народу» проти. Все.
Пане Олексій, спитаю вас про інше, про нові правила мобілізації. Зараз затверджуються нові постанови Кабінету міністрів, якісь роз'яснення, третій день після релізу «Резерв плюс». І, ну, власне, багато якихось там нових довідки про непридатність, дія її, так, стало відомо, повістки після 18 липня. В цілому, як ви загалом проміжні результати оцінюєте? І чи буде оце посилення мобілізації ефективним, чи все ж таки знайдуться нові способи ухилення від мобілізації?
Дивіться, у нас є величезна проблема. В нас лягла економіка. І всі вам, от ви дуже відоме і шановне видання, і я думаю, що у вас ще є потужна економічна правда. Ви можете просто от взяти, я впевнений, що ви, напевно, це зробите, будь-які, ну, ти з ким сьогодні не говориш з підприємців, тих, які займаються, ну, якимось реальним сектором, ну, там десь хтось, що може, там якісь торгує якимись цінними паперами, ну, я не знаю, що там якось. А всі, хто щось виробляють, щось будують або надають сервіс, в усіх катастрофа. В усіх, це я зараз не перебільшую. Ну, от мені розповідає керівник підприємства. Каже, я приходжу зранку на роботу, стоїть представник ТЦК, вже забирає наш екскаватор. Ну, я розумію, для армії потрібно, ну, то, ну, якби це, добре. Далі підіймаюся в кабінет. Там стоїть кадровік, кадровічка, жінка з сльозами на очах, каже, в нас звільняється вся зміна. Чоловіки бояться, тому що ми тепер зобов'язані подавати дані в ТЦК, значить, вони бояться, вони звільняються, ну, ми нічого не можемо зробити, все, до побачення. Говорять, або ми будемо далі працювати неоформленими в чорну, будь ласка, або до побачення, ну все, ми пішли додому, нас нема. Я тільки, каже, починаю щось там, давайте їх викличемо, давайте будемо говорити, цей дзвінок, алло, це податкова. Ви чого цього місяця зменшили платежі в бюджет?
Ви що собі там думаєте? Давайте, як ми минулого місяця, і за цей місяць оту різницю недостаючу, теж ти її покрити, щоб у нас там не було дірки. Він каже, а з чого? З чого? Ну, в мене звільняються люди, в мене продукцію не можу продати. З чого? Це нас не турбує. Оце те, що сьогодні відбувається з реальним сектором. Я все розумію, війна всім складно, і очевидно, що підприємцям не складніше, ніж воїнам в траншеях. Але ми маємо з вами одну річ розуміти, що якщо всі ці підприємці зараз зупиняться, а йде до того, що багато хто з них зупиниться, вони просто зупиняться. І далі в нас не буде нічого. Бо ми фінансуємо армію, ви ж знаєте це, нам заборонено використовувати західні гроші на фінансування армії. Ми можемо фінансувати армію і війну тільки за рахунок власних податкових надходжень. А от все інше, соціальна допомога, вчителі, пенсії, оце там за допомогою. Так нас просто не буде нічого. Ну просто нічого не буде. І коли приймався цей закон про мобілізацію, скільки тут казали, як там, ну, я там не знаю, скільки виступів, десятки, правки. Це ж не те, що виступи тільки, знаєте, покритикувати. Ми казали, от, будь ласка, я подавав не з тисячі правок, це не спам, я подав 100, здається, 30 правок, за кожну відповідаю. Я казав, давайте же ми не тільки будемо людей заганяти, давайте ми скажемо їм термін служби, давайте ми їм скажемо, що вони отримують гроші. Я вам навів вже приклад 70 тисячами відношення до військових. Ну, давайте стимул ще якийсь зробимо. Не тільки батогом. Бо батогом, ну, сховаються ці люди, що будемо робити далі? І прямо зараз це відбувається. Прямо зараз. Це величезна проблема, величезний виклик. І, ну, я не знаю, що тут ще вам додати. Тобто це є велика, велика, велика проблема. Вирішити її треба переглядати цей закон, треба дати терміни служби. Ви знаєте, от одну просту річ, я вам наведу приклад. Сьогодні, ну, є категорія військових, які вже з початку повномасштабного вторгнення звільнились, наприклад, за сімейними обставинами. Да, в когось 3 дитини йшов, а вирішив повернутися додому, в когось там догляд за там інвалідом, дружиною і так далі, і так далі. Їх тисячі, їх десятки тисяч таких людей. Сьогодні частина з них, я просто знаю це, я з ними спілкуюсь, готові повернутися. Не всі далеко, але якась частина готова. Але вони говорять просту річ: я готовий піти назад, я хочу знати наскільки. От якщо був би в українському законодавстві проста річ, контракт на півроку, щоб можна було сьогодні прийти, заключити контракт і знати, що ти півроку відслужив, до побачення, пішов додому, якщо хочеш. Хочеш, ще на півроку заключив. У нас навіть цього немає. Ну, ми не створили ніякого механізму, ніякого, ну, такої environment. Ну, в общем, ми не зробили нічого, ніякої системи, в якій люди, які готові воювати, а вони є, люди, в яких є мотивація. До речі, це всі люди ж ще й досвідчені. Це ж не люди, яких в бусик запіхнули. Да? Це ми не створили жодної системи, щоб цих людей ані тримати у війську, ані повертати їх, але по-людськи. І це мене вражає. І саме тому я кажу, що на міністр оборони, я вважаю, має йти у відставку.
Міністр Умєров, і за провал по фортифікаціях, і за оці проблеми з мобілізацією, бо це питання до Міністерства оборони України. Воно має це створити.
А кого б ви запропонували на заміну? Тому що звільнити завжди легко. Он звільнили декілька міністрів. Я так розумію, навіть сьогодні не розглядається у Верховній Раді.
Немає, кадрових питань не було, да, ніяк в порядку денному.
Так. Ну, тобто звільнити Умєрова – це просто, а хто замість?
Ви знаєте, я вам хочу сказати, от у мене є думки, хто міг би бути замість, але боюсь, що якщо я їх назву, на цих людях можуть остаточно поставити хрест. Мені б не хотілося б це робити, але я не вірю.
Угу.
Ну, я, знаєте, що в 40-мільйонній країні нема жодної людини, яка може, хай нас 30 тут зараз, яка може нормально працювати в Міністерстві оборони. Тільки треба, щоб ця людина заходила з командою, з програмою. От що треба, щоб було. І щоб ця людина не була на повному ручнику з Офісу президента. От що треба, щоб було. І тоді, я думаю, нескладно буде знайти цю людину. А ще треба відмовитись від ідеї про те, що в мене є 4-5 менеджерів. А якось ширше подивитися на країну, що тут не 4-5 менеджерів, тут є десятки, сотні тисяч свідомих, патріотичних, грамотних, професійних людей і чесних. Вони є. Вони є. Тільки треба вийти за межі навколо оточення найближчого і припинити на перше місце ставити питання лояльності особистої.
Пане Олексію, я наостанок у вас, як у досвідченого користувача TikTok, спитаю. Сьогодні 21 травня, а отже, ворог активізував ІПСО про втрату легітимності Зеленського. На вашу думку, от за вашими спостереженнями, чи все в Україні під контролем, чи не вдається ворогу якось тут розгойдувати цю тему? І що ви загалом думаєте про 21 травня?
Дивіться, про 21 травня, я, чесно кажучи, думаю, що 5 років тому, 21 травня, відбулася погана для України подія. На жаль, я думаю, це вже, ну, ми нічого тут змінити не можемо, це вже відбулося, як відбулося, такий був вибір українського народу, але, безумовно, президент Зеленський легітимний. Я це говорю з усього інтерв'ю, яке я до того провів. Я думаю, ви зрозуміли, і глядачі, що я не є прихильником президента Зеленського, ніколи їм не був, не є їм зараз і думаю, що не буду ніколи. Але він є легітимний президент, іншого президента в нас нема. І все інше – це російські наративи, які можуть обвалити країну. Бо якщо в нас немає легітимної влади, то як цій країні допомагати? Про що взагалі мова, яка зброя, які гроші, нам тоді кінець. Це руїна і катастрофа. Тому я це пояснюю, але я вам маю сказати відверто, що от я проводжу ці ефіри в Тіктоці, і прямо зараз мене от в Тіктоці дивиться більше 2000 людей. І за сьогоднішній день, якщо почитати коментарі, якщо включати людей, це не тільки російські боти.
Дуже багато людей ця тема залетіла, що в нас нелегітимний, і з зрозумілих причин, бо люди бояться, людям не подобається, їм простіше сказати, да він просто нелегітимний, тому іначе цей. І це величезна проблема, і з нею треба працювати, і пояснювати людям, і пояснювати законодавство, і пояснювати, що це все брехня, і що дійсно він легітимний. Але тут я вам хочу сказати, ще є виклики до самого Зеленського. Вибачте, що довга відповідь, але суперважливе питання. Зеленський не тільки має просто сидіти і казати, ну це дурня, російський наратив. Це дурня, це російський наратив. Але найкраща була б відповідь від нього, якщо б він вийшов і сказав, та взагалі немає цього питання легітимності, бо я запрошую всіх. Я створюю уряд національної єдності. Я об'єдную всіх, щоб ми всі разом працювали на країну. І там легко знайдеться і міністр оборони, і міністри інші, яких там сьогодні в нас 5 дірок вже в уряді, і всі інші. І ми працюємо разом. І тоді питань не буде, тому що всі об'єдналися, об'єднати всі парламентські сили. Та ну хто сьогодні вийшов би президент, сказав, хлопці, давайте вставайте, і дівчата, давайте вставати, працювати. Хто відмовиться, ну я просто скажу це громадянам України. От ті, ті, ті не хочуть. Я хочу подивитись, хто би це зробив. Тому це питання, повторюсь ще раз, це дуже важливо. Я кажу це в TikTok. Це російський наратив про те, що Зеленський нелегітимний. В нас є легітимна влада, але є величезне питання до Зеленського. Він має об'єднувати, а не сидіти з 4-5 менеджерами.
Дякую вам, пане Олексію. Олексій Гончаренко, народний депутат, фракція "Європейська солідарність".
Дякую вам.
Друзі, тисніть вподобайку під відео і поділіться цією розмовою з тими, кого любите. Вони заслуговують на достойну аналітику. Чекаю також на ваші думки у коментарях під цим відео.